Я вітаю сьогодні зі святом мого милого любого тату. Буду вічно любити, завжди берегти. Хочу вирости, татусю, як ти.
Татко любий, татко милий, здоровий, син. Хай бувають сім'ї, радісті і мирі.
Твоя обійм як фортеця, твій голос покиде досі. Ти, тато, живе у серці, мій оберіг на всій землі. Татусю рідненький, вітаю тебе, нехай в твоєму серці добро живе, здоров'я міцного, щасливих років. Найкращий ти тато на цілій землі.
Тату рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато, добрий, сильний та стрункий. Хіба є де ще такий? Будь упевнений, мій тату, що тебе я буду вартий. Все робитиму, як ти, треба тільки підрости.
Тато сила, тато сміх, з татом затишно усім. Любий тато, будь щасливий, зі святом обіймаю щиро.
Тато, ти мій герой, ти світло в світі, ти мій спокій, з тобою разом хоч на край землі. Мій тато, мій захисник у житті. Він знає, як знайти смішок, навіть коли навколо сумок. Його усмішка то як сонце сяє, і мій день одразу оживає. Навчи мене, тату, як бути сміливим, як серце тримати завжди справедливим, і мрії свої в небо запускати. З тобою, тату, всього досягати. Тато, о, о, ти мій герой, ти світло в світі, ти мій спокій, з тобою разом хоч на край землі. Мій тато, мій захисник у житті. Тато, тато, ти мій герой, ти світло в світі, ти мій спокій, з тобою разом хоч на край землі. Мій тато, мій захисник у житті.